Привіт, я Саша. Більшість мене знає як майстра манікюру, але просто пиляти клієнтів мені вже не цікаво. Хоча я поки не збираюся відмовлятися від цього, бо дуже люблю роботу з людьми. Трішки розбавити свою діяльність я вирішила курсами. Запустила онлайн по укріпленню та проводжу офлайн в індивідуальному форматі. Але мені хочеться більше простору та творчості, тому зараз я ще почала вивчати nail зйомку. Своє перше відео я зняла в лютому 23-го, але тоді я забула, що з першого разу дуже рідко щось виходить, і не бачивши результату одразу, я закидала це діло разів 5. Через вигорання та нюанси зі здоров'ям я почала зменшувати кількість роботи з клієнтами. І знаєте що? Спочатку я весь вільний час відпочивала, подорожувала, набиралася сил та енергії, і потім в мене з'явилося бажання знову працювати і пробувати щось нове. Тому зараз я проходжу одне з найдорожчих своїх навчань і знову вчуся знімати відеоконтент. Бо маю ціль вийти на регулярні співпраці з брендами та за допомогою контенту закривати запис на свої курси. Тому мені так важливий фідбек від аудиторії, за допомогою якого я можу розуміти, в якому напрямку рухатися далі.